Всім доброго ранку, слава Україні! Такий коротенький відосик, замальовочка. Чому українці і Україна непереможні? Їх не можна здолати. Маленький приклад. Для тих, хто в бронепоїзді. Ну, це для кацапів. Включаю. Нема світу. Нема світу. Короче, сьогодні понеділок ранок. <clears throat> Созвонився з товаришем в нашому колгоспі Промзона. Короче, поїхав рано, ще був світ, шліфанув голову до Валерчика. Тільки зайшов в хату, приїхав, а недалеко дорогу переїхати. Дзвонить, кончився світ. Йдемо далі. Підготував детальку. Ну, он полосочку відрізав, там мені треба було. Підготував детальку неділю. Ну, просто рез сделал, пока був свет. Котел работает в автономном режиме. Идем дальше. Ребятушки привезли мені генератора, щоб я міг робити роботу. Видно, да? <laughs> Це кацапи хочуть перемогти Україну. З Ямахи зняв акумулятора. Зараз мені поки не треба. Зараз я поки буду очерчуватися, делать детальку, ножничками вирізати, стукати. От. А потім включать світ. А не включать світ, то я вріжуся на генераторі. Отака от у нас ерунда. Слава Україні! Всім доброго дня!